Всім привіт! Сьогодні приїхали до будиночку. Плануємо доприбирати ще одну кімнату, яка залишилась, потім прибрати перед дверима тут при вході. Потрібно тут забрати все каміння, тут трішки вже росте бур'ян. Потрібно повністю прибрати, бо плануємо тут заливати. І ззаді цю стіну її потрібно штукатурити, тому також будемо цим займатися. Вже видно, що ми в селі, ми вже загоріли, поспікалися. Зранку, поки не палило таке сонце, я ще встигла прополоти повністю все, що в нас там на городі, прорвати буряки і все інше там сполоти. Ввечері в мене ще там трошки осталося місця на городі, то ввечері ще планую посадити розсаду. Там в мами ще є трошки помідорів, може перець ще, може в когось ще напитати якоїсь капусти чи щось такого. Бо велику плантацію залишила на дині, але дуже вони погано посходили, то я їх переполола там, де вони не зійшли. І вийшло, що ще така велика плантація залишилась, то можна буде ще якусь розсаду там посадити, щоб не пустувало місце.
Ось про цей вхід я говорила. Ось тут потрібно повністю прибрати. Тут так всяке таке каміння. І вже, бачите, росте бур'ян. Тому сьогодні приберу тут. Тут якраз не палить сонце і якраз буде добре працювати.
Зараз покажу вам свій міні-город і що на ньому росте. Тут оце ж цю плантацію виділила для динь, і вони дуже, бачите, погано посходили ще. Туди далі краще, а тут з краю щось погано. Тому трішки цього місця заберу і ще візьму, посажу тут розсаду. Тут ідуть помідори. До речі, вже буде один зацвітати. Помідори. І тут перець. Хоч він і низький, але нічого. І там також в мене виходить пусте місце. Я, правда, не знаю, як чоловік буде тут кропити сою, чи варто його там садити, чи, можливо, хай це місце і залишається так. Він відступить трошки, то воно не дойде сюди до цієї розсади. <clears throat> Але там якось вийшло, що кабачок занесло його, можливо, він тоді якось. Тут також кабачки йдуть. Тут з цієї половини кріп. Петрушку я пересіювала, дуже погано сходить. Побачимо тоді. Салат теж вибірково зійшов. Але салат гарний, якби зійшов гарно, був би дуже такий гарненький. Тут ось уже сходить редька. Я її пізно посіяла, щоб вже була вона і пізніше.
І далі тут огірочки. Ось такий один рядочок геть гарного, інший такий трішки, не дуже. І третій також такий, слабенький, слабенько зійшов, але нічого. Ввечері поллємо і будемо бачити, вже буде тоді краще. З цієї сторони оце ж тут салат. І тут ось морква. Морква теж погано зійшла. Я її трішки пересіювала. Не знаю, чи вийде щось, чи ні. Ну, вже будемо тоді бачити. І тут ось вже бурячки. Теж видно, що ті вже більше, ті наче тільки сходять. Але я їх прорвала сьогодні, прополола. Буде видно.
Знаєш, що хочу в тебе спитати?
Я тебе зараз зніму.
Хочу дещо спитати в тебе.
Не питай лучше.
Кожен раз, коли ми тут, ми завжди робимо один, ну не...
Не для Тіктока.
Дивись, ми постійно, як тут щось робимо, то ти робиш своє, я роблю своє. А чого ніколи ми не робимо одну загальну роботу?
Наташа!
Ти не задумувався?
Наташа!
А.
Я тебе щось просив?
Ось в цій кімнаті прибирав ще чоловік. В кімнаті, де прибирав чоловік, ось стояла така плитка. Він її склав і переніс сюди. Ось так. Ой, вона тяжка так. Ось її. Багатенько.
І ось тут перед дверима прибрала я. Той щебень, який був заритий між піском, я тут трошки розрівняла його, зібрала і потім назад його розкидала. Звісно, це все ще не досконало, але вже на перший погляд хоч трішки має вигляд якийсь. І ось тут одну яму закидали тоді, як викорчовували дерева. Ось так от, лише ось за дверима, там в углу, там багато сміття, потрібно взяти підборну лопату і потім його вже все винести. Але в нас немає її, то візьмемо в батьків і тоді вже приберемо. І ось тут попід колони повністю теж цю бордюру прибрала від бур'яну і підмела. Як згадаю, і скільки тут було хмілю попід оце все повністю. Він дуже тут був ріс. Зараз деякі кущі також є, але вже все одно воно не так росте. Ось так от. Чоловік прибирає там в тій кімнаті.
Ну і ось тут по подвір'ї, де тріщини в асфальті, проривається бур'ян. І хміль цей, він як ріс, так і росте. Залишаюся в селі на тиждень, то, можливо, буду приїжджати і якийсь день виділю для того, щоб повністю знову вирвати цей хміль. І візьму відро чи два відра солі і спробую ще його засипати сіллю. І зверху потрібно полити водою. Ось так от. Ще оці молоді деревця, вони також ростуть. Воно ж це все підриває під мурок. Оце всі ці молоді деревця і хміль цей особливо. Плитка, вона відколюється, падає. З часом тоді її замінимо. На сьогодні все. Виконали всю роботу, яку планували. Будемо їхати додому, заберемо нашого чудіка. На вечір плануємо вже відпочити. Не дуже так нам і, звісно, сьогодні хотілося працювати, тому що дуже довго не могли налаштуватися. Якось не йшла сьогодні робота. Не знали, за що нам братися, що нам робити, з чого починати. Звісно, хотілося б вже починати робити якісь роботи всередині. Але для цього потрібні великі кошти, але у нас тут на подвір'ї немає води, нам потрібно бити скважину. Тому найперше, що ми зробимо, це ми, поки не буде тут води, то і відповідно не буде ніяких малярських робіт всередині. Тому зараз працюємо над тим, щоб пошвидше зробити на подвір'ї скважину і потім уже займатися всередині будинку, тобто ремонтом. А наразі робимо те, що нам залишається, справляємося з бур'яном, намагаємося, щоб все було чисто, щоб нічого не заростало, щоб потім нам не було гірше з цим всім справлятися. Наразі от так от такі виконуємо роботи, город. Чоловік сьогодні ввечері буде кропити городи, буде кропити сою. Він взяв один вихідний, а ми залишаємося в селі на тиждень. Тому буде більше відео біля будинку, будемо щось робити.